Ой-ой-ой-ой, нарешті, друзі, друзі, друзі. Ще й доволі непоганий судачок. Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас з вами рибалочка в зоні міста на хижака. Сьогодні будемо пробувати з вами ловити судачка, але чи вийде це у нас, ви сьогодні побачите. Ще, як ви можете замітити, у мене обновочка, купив нарешті кріплення для камери на груди, щоб ви могли бачити відео від першого погляду, як я, в принципі, все бачу на рибалочці. Але оціните, чи так краще, чи від третього лиця, чи можливо поєднувати буде це краще. От. Так що, друзі, стаємо і будемо починати нашу ловлю. Так, друзі, коротко про комплект, на який я сьогодні рибачу. Палка у мене флагман Blackfire. Далі катушечка Shimano Sedona. Шнур я сам навіть не знаю який. Е, на, е, використовую грузик п'ять грамів і невеличкий слаг. Magic Stick два дюйма від флагман. Типу копія на Javastic. Пробував ще на інші там приманочки, але результату взагалі ніякого не було. Оце тільки на Javastic щось трішечки прокльовувалось. І тільки на оцій точці, на самій першій, яку я взагалі почав ловити. До цього ще ходив вдоль берега, то покльовок взагалі не було, а на цій точечці були. Щось невеличке, але нарешті перша покльовка більш-менш нормальна. Судак сьогодні дуже і дуже пасивний. Ой-ой-ой-ой, нарешті, друзі, друзі, друзі. Ще й доволі непоганий судачок. Дивіться, який красень.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, нарешті, нарешті. Фух. Дождався його. От було пару покльовок холостих. Один відгриз хвостика, один просто не просікся. Оп-оп-оп. Як же ж тебе взяти? Оп-оп-оп. Так. Оп. Фух, друзі. Є, взяли. Взяли з вами судачка. Ось такого красенька. О, капець, друзі. Проходив з десятої години вже, щоб ви розуміли, дванадцята. Дві години проходив і ось нарешті результат. Результат. Він прям дуже пасивний, без ударчика, без ніде нічого, просто потяжечка. Він підсів, як і минулі були покльовочки. От, можна сказати, що майже без покльовок. Ну, такий десь в районі полукіло. Красень. Так, друзі, будемо його відпускати. Рибку сьогодні не беремо. Фух. Все, пішов. Ось такий початок сьогоднішньої рибалки у нас з вами. Е- ходив з десятої години. Перша покльовочка нормально произошла десь ось в дванадцять. Ходив, пробував, кидав, було чотири покльовочки, плюс-мінус. На одній приманки відгризло хвостика, а всі інші були просто безрезультатні. І ось нарешті через дві години аж <laughs> витягнув першого. Так що, друзі, продовжуємо. Мені в голову прийшов план капкан. Коротше, вирішив поцепити таку малесеньку приманочку і грузик п'ять грамів, так як мені потрібно його закинути далеко. Так як судак пасивний, спробуємо, може на це він буде краще клювати. Так що, друзі, робимо наш перший закид і будемо пробувати ще на це його виманити. Можливо, щось вийде. Так, друзі, ні план капкан, ні отводний поводок, взагалі нічого не допомогло. То, коротше, назад поцепив те все, як і було, і вирішив зараз змінити трішечки місцяк. От, переходжу трішечки в стороночку, через дерева, через все. Роки три тому я тут, коротше, був з друзями ловив, то оце тут хорошо клювали судачки. Взагалі я не любитель ловити в місті, але, але Фух. Так, ось таке місце. Такий обривчик у нас. Тут іде як ямочка. Получається, під тим берегом міляк, потім спад, потім знову підіймається і знову йде на спад. Такий ось рельєф. Роки три тому тут вдавалося доволі непогано розловлювати по судачку. От, минулі роки я взагалі сюди не ходив. Друзі в мене сюди їздили, то казали, що судачок клює, що судачок є. От, в цьому році я вже сюди приходив пару днів тому, ловив на ультралайт. Вдалося мені виловити одного невеличкого судачка біля самісінького берега. От. І все. Погода тоді була геть-геть не дуже. Зранку дощ, вітер, холодно. Але більш-менш справився. От, був з другом, він теж витягнув одного судачка, і в нього, напевно, було покльовок ще около семи-восьми. За рахунок того, що у нього був трошечки м'ягець. О, друзі, була хорошенька покльовочка. За рахунок того, блін, і перша за годину. За рахунок того, що у нього був м'який спінінг, то він не міг ніяк просікти нічого. От. Блін, в руку так дав. Ти шо, ти шо, блін? А ну гляну, чи стягнув він приманочку. Аж цікаво стало. Ну, покльовочка хорошенька була, друзі. Да, приманочку ось я стягнув. То ти що, може ще не останній судачок. Ну, у нас ще десь годинка, можливо, півтори є перебачить. Так що, друзі, продовжуємо. Закидаємо і ловимо. Так, друзі, напевно, будемо закруглятися, а то клювань щось взагалі вже немає. І стає доволі прохолодно. А я сьогодні, як ви можете замітити, доволі легко одягнувся, так як зранку було сонечко. І по синоптику такої прохлади не передавали. Щось починають і хмарки трошки з'являтися, можливо, ще якийсь буде дощик. Так що, друзі, ось така у мене вийшла рибалочка. Можете її оцінити коментарем, лайком, ну і підпискою на мій канал. Так що, друзі, всім до зустрічі на воді!